Назавжди 39. Кривий Ріг провів в останню путь Сергія Попиванова, воїна, який загинув, захищаючи рідну землю. Його відданість присязі і бажання боротися до останнього подиху стали прикладом сили і мужності для всіх українців. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік не зміг стояти осторонь та пішов боронити рідні землі від російської навали у складі 17-ї танкової бригади імені Константина Пестушка. На початку свого військового шляху був кулеметником, але згодом перекваліфікувався у мінера.
Він виріс на наших глазах, він, як сказати би, з самого маличку. Приходив, приходив і посівати приходив до мене. Він дуже добрий був, Сережка. Його навіть отут кішка бігала його. І він йшов на фронт, оставив нам кішку, тут усі її кормили його кішку. Вона й сьогодні тут ходила. Вона, видно, чула його, що він тут. Царство небесне тобі, Сережа, ми дуже шкодуємо за тобою, як за рідним.
Сергія за життя запам'ятала як добру та щиру людину. На жаль, сім'ю чоловік створити не встиг, але любив проводити час з батьками та у всьому їм допомагав. Тато героя з болем в серці згадує сина.
Людина була дуже, дуже гарна, общительна, ніколи не ну, сусіді скільки, нікому ніколи слово погано не казав. Добрий, добрий, добродушний чоловік, покладистий.
Сергій Попиванов боронив батьківщину на різних напрямках, але саме на Курщині 17 жовтня під час виконання бойового завдання життя героя обірвалось. За мужність та героїзм захисника нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Сергія. Вічна шана та пам'ять воїну. Аліна Сіднікова, Андрій Яковлів, Перший міський.